Зелений це.
Ага, так, зараз. Хвилину.
Это игра. Видишь?
Угу.
Кнопочки как игра.
Мгм. Мгм.
Помните, как мы делали жабок?
Да, да, Тьом, пам'ятаю, як ми жабок. Ти був в такій футболочці, да?
Мгм. Доброго дня, дітки! Ось і добіг кінця наш кольоровий тиждень.
Добре.
Ви старанно працювали на протязі всього тижня, вправно виконували вправи, одягалися у кольори дня, готували предмети певного кольору. Ви вже здогадалися, який сьогодні колір на нас чекає? М?
Ой.
Який, Тьомочка, ми вчора говорили? Який у нас сьогодні буде?
Цветной.
Доброго ранку.
Да, різно...
Так,
Доброго ранку, Іван.
Доброго.
так, різнокольоровий.
Різнокольоровий, да?
Ану, посміхніться, на квіточки подивіться, світ такий чудовий, різнокольоровий. Отже, сьогодні день у нас, дітки, різнокольоровий і схожий на що він, дітки?
На веселку.
Правильно, Ульяночка, і схожий він на веселку. Давайте пригадаємо, скільки кольорів має м, веселка, дітки.
Да, не знаю.
Ану, подивіться ось на веселочку, скільки кольорів вона має?
Сім. Сім.
Зараз ми вам
Сім.
Сім, правильно.
розкажемо, діти.
Веселка має сім кольорів. От зараз, а ви знаєте, звідки з'являється веселка?
После дождя.
Після дощика, правильно. Давайте з вами трошки, трішки переглянемо маленьке відео.
Следующий.
А я звук, зараз хвилиночку. Звук не цей. М.
Вон, де глазик.
Ой-ой, хвилинку, дітки. Заховалась ми.
А?
Зараз.
Зараз, діти, звук буде зараз, бо без звуку ж не цікаво.
Что?
Зараз, Тьомочка, почекай, киця. Хвилину, секундочку. Бо трішки щось у мене.
Давай з тобою дізнаємось, як з'являється веселка. Уявіть собі, що у повітрі знаходяться маленькі крапельки води.
Дітки, хотіла підняти його, щоб од...
Зникла, Оля Анатоліївна.
Я, Юлія Олександра, а як його, щоб один цей був?
Ну, слайд-шоу.
Та, щось не виходить. Добре.
Да, щось не знаю.
Добре, дітки, зараз так включу.
Давай з тобою дізнаємось, як з'являється веселка. Уявіть собі, що у повітрі знаходяться маленькі крапельки води, як у тумані чи дощі.
<clears throat>
Коли сонячне світло падає на ці крапельки, воно починає заломлюватись і відбиватися в них. І тут відбувається щось дуже цікаве. Світло розщеплюється на різні кольори, як у веселці, яку ми можемо побачити на небі. Кожен колір має свою довжину хвилі, і тому ми бачимо різні кольори у веселці.
Да.
Наприклад, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Є вислів, за допомогою якого ви можете запам'ятати кольори веселки.
Окей.
Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій?
Отже, дітки, скільки кольорів у веселці ми сказали з вами?
Сім.
Сім. Дивіться. Подивіться, перший кольор, який йде? Червоний. Далі який йде? Дітки, а в кого це щось, щось шумить, шелестить?
А в кого так шумно? Шуршить щось.
Далі помаранчевий або жовто-гарячий, або оранжевий.
А ну.
Далі який йде колір? Жовтий, так? Далі
Зелений, да, дітки?
зелений. Далі. Ульяночка, це в тебе десь?
Ульяна там
Далі блакитний іде, потім синій та фіолетовий.
трошки.
І ще його можна запам'ятати, дітки, подивіться, за, справді за таким висловом, чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій. В кожному слові перший звук, отже, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. У веселці, дітки, сім кольорів. Так, як же мені його? Добре, дітки. І давайте тоді дійсно скажемо, скільки ж веселка має кольорів?
Диви, як.
Сім.
Сім кольорів, правильно, веселка має сім кольорів.
Та громче все.
Ми з вами тільки що назвали. Скажіть мені, будь ласка, от перший колір червоний. Що, ось у мене, подивіться, червоний квадратик, і ми бачимо предмети червоного кольору. Наприклад, у мене там помідор, квітка мак, черешня, полуничка і тюльпан. А скажіть, будь ласка, а що ви пам'ятаєте, що є червоного кольору?
А ну згадуйте, дітки, ми весь тиждень розмовляли з вами, да, про кольори.
Що ще є, дітки?
Ми з вами малювали навіть вчора їх. Що, Міланочка?
Ну, кажи.
Мак.
Мак. А ще що, дітки, крім цих, що на малюночку?
Летающий
Фіолет.
Ульяночка не почула.
Фіолет.
Летающий тарелка.
Так, добре, дітки, дивіться. Оранжевого кольору що ще є? Ось у мене на малюночку є білка і абрикос. А згадуйте, що ще є оранжевого кольору? Ви робили таку конструювання, її робили.
Лисичка.
Так, лисичка помаранчевого кольору.
Лисичка.
Ще що є, дітки?
Квіти.
Квіти є оранжеві, так, ще що?
Дві.
Згадуйте.
Апельсин, мандарин.
Апельсин. Правильно, Міланка теж згадала. Далі, дітки, жовтого кольору що є?
Кака.
Кульбабки.
Та, молодець.
Кульбабки, ще що?
Курчатко буває, діти, да?
Курчатко. А влітку світе кожного дня нам. Що жовтого кольору?
Маша, що нам світить в небі?
Солнце.
Сонце. Так, добре. Далі, дивіться, зелений колір. Що є зеленого кольору? Травичка. А щ...
Трава.
Так.
Листья.
Ква-ква-ква.
Жабенятко, листя, правильно. Недостиглі овочі та фрукти, вони теж зеленого кольору, так, дітки?
Огурец.
Огір...
Так.
Правильно, овочі. Далі, дивіться, у веселці йде блакитний колір. Що може бути блакитного кольору?
Вода.
Вода.
Річка, так.
Так.
Небо, небо
Не.
Небо.
блакитного кольору, так? Іграшки, кульки блакитного кольору бувають, так?
Голубика.
Так, правильно. А, а синього кольору що може бути?
Світ.
Квіти.
Квіти синього кольору, ще що?
М. <laughs> Я навіть сама задумалась, дітки.
Сливи.
Будь-що завгодно, так може бути і одяг синього кольору, так, і навіть ві- так, і океан, а океан може синього кольору бути.
Океан.
Фіолетового кольору що може бути, дітки?
Баклажан.
Квіти.
Баклажан,
Квіти.
Квіти.
бузок, сливи можуть бу- бути фіолетового кольору, так?
Волос.
Ще що? Виноград може бути фіолетового кольору, да, дітки?
Якась іграшка, да, діти?
О, так,
Іграшка сова у меня даже есть.
пропускаємо.
Да.
А подивіться, будь ласка, ще, ще одну ми вправу трошки з вами пограємо чи в гру. Знайдіть пари веселкового кольору.
Фиолетовый оранжевый, оранжевый.
Так, так, так.
Желтый, желтый.
Давай почнемо.
Фиолетовый, фиолетовый.
Червоний, червоний.
Я, я уже сделала.
Оранжевий, блакитний, блакитний, синій, синій.
Так.
Синий, синий.
Добре, а якого кольору немає у веселці тут?
Зелений,
Ану, погляньте.
Черного,
Діти, який колір зайвий?
Правильно, Уляночка.
черного.
Чорного кольору немає у веселці, він тут зайвий. Так, пропустимо, дітки. Дивіться, сьогодні з вами я пропоную вам намалювати веселку. Отже, покладіть перед собою листочок,
Мілан, не зівай. Візьми.
е, кладіть його горизонтально, ось так, дітки, щоб він був шириною, да? Так, в ширину, не в довжину, а в ширину.
А какую кисточку?
Добре, Уляночка. Беріть пензлик і мочіть його.
Яку, ага, Оля Анатоліївна, Уляна питає, яку? Велику чи маленьку брати пензлик?
Вона каже, в мене пензлики ось є.
А, а я думала, питає.
Цей. Можна, дітки, можна брати широкий пензлик, тоді нам все одно нам потрібно буде його всім ворсом буде якби при, притискати.
Для веселки, да? Да.
Дивіться, набирай.
Я уже сделал красный цвет.
Уже, да.
Тьомка, ну ти спішиш. Набир...
Почекай нас, Артем.
Беремо пензлик, макаємо водичку і набираємо, дітки, який ми казали, казали перший колір у нас?
Я,
червоний,
Червоний.
я уже червоный сделал.
Набираємо червону фарбу і подивіться, трішки вище, ніж посерединки, ось так. Ставимо пензлик і малюємо дугу, дітки.
Угу.
Від одного
У меня такая на большую руку нужна.
злі...
На, Мілан.
Так, вона буде велика, Уляночка.
Великий.
Зліва направо.
Дітки, чуєте? Зліва направо старайтесь, від лівої до правої.
Продовжуй.
Як же ж мені цей слайд?
Давай.
Що я...
Вот такая у меня она.
Оля Анатоліївна, може, ото вход нажать слово у вас? От бачите, там таке?
Загадай собі.
Ні, ні.
Файл це.
Ну, справа.
Так. Так. Дай.
Куди то вход?
До краю, да. А тепер іще дужче так.
Нема такої, Юлія Олександрівна.
Ви панель звернули, виходить, щось. Пане... Ось, угу.
Молодець.
Ні, не хоче воно.
Молодець.
Е, а ну, вийдіть з- і знову з- е, зробіть
Мокни.
демонстрацію заново, да. Дітка, ви можете поки інший колір. Ви запускаєте екран, Оля Анатольовна, или презентацію?
Мілана. Я кажу, тут надо.
Нічого там не міняли?
О.
Ні, ну добре. Отже, дітки, перший колір у нас червоний, другий колір у нас який, дітки, йде?
Стоп.
Отут так.
Помаранчевий.
Жовто-гарячий, дітка.
Тьомочка, ні. Помаранчевий або жовто-гарячий.
О, кісточка держить рівненько.
Так само під червоною дугою малюємо е, дугу
Так.
Оранж.
оранжевого кольору.
О, хорошо, все, все, все.
Все, добре. А ну, тут ще трошки.
Виходить у вас?
Лінію.
Да.
І так само далі, дітки, дивіться, малюємо жовтий колір у нас іде.
Так,
Далі ми казали, дивіться, у нас який йде колір?
оранжевий. Зелений.
Зелений, да? Червоний.
Подождите меня!
О, тепер ти не встигаєш, Артем, до нас.
Ага.
Давай.
Червоний, жовто-гарячий, жовтий, зелений колір далі йде.
Чому? Давай, давай. Давай, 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 давай.
Далі йде блакитний колір.
Аккуратненько.
Машенька, в тебе олівці чи фарби?
Да, да, да. Миланочка,
Олі,
Олівці, да.
ровно так.
Машенька, ти просто трішки
Да.
Ти лінію малюєш.
ш- широкі, ширші лінії малюй, щоб було видніше, Машуня, твою веселку.
Просто олівцями трошки довше, Машенька, так що
Тьома, встигаєш?
М, Это мама.
Да.
На мама.
Так. Диві... Тьома, ти який же колір намалював?
Я ще
Уже оранжевый, софты.
не буду. Мила. І красну.
Дивися, жовтий, після жовтого зелений, потім
жовтий, значить, після жовтого зелений.
Да.
блакитний, дітки.
Да.
Давай, давай.
М, Бачите, вчора ми не розвели, не сказала я вам, що треба розвести. Дивіться, ви візьміть трішки менше фарби синьої, а більше водички, і тоді у вас вийде блакитний колір. Не багато.
А може у вас є блакитний?
А може в кого є блакитний колір?
Якщо багато кольорів у вас в палітрі, то може й бути блакитний.
Мила, не надо.
Дивитесь, я уже чуть-чуть делаю.
Молодець. Ум, ти сильно не піднімай, Тьомка, молодець, бо воно може розтектися.
Так.
А, да.
Після блакитного кольору, дітки, набираємо синю фарбу.
Давай, давай.
Міланочка, яку, яку ти малюєш? Якого кольору зараз дугу малюєш?
Оранжевого. Сейчас буде жовтого.
Ага.
Ага.
Давай, давай.
Щоб ми розуміли.
Такой цвет.
Ульяна.
А де наша Ульянка?
Давай.
Який ти малюєш?
Зеленый.
Уляна, як обично, не звертайте увагу.
Давай, давай. Ну все, хватит, хватит.
Ульяша, в тебе все добре?
Бо ми просто не бачимо, просто бачимо щось, якийсь
Да, ми просто бачимо не, е, цей
стелю чи, чи, чи стіну.
Тупи.
стелю. Потолок. Так. Після синього кольору в нас останній колір. Це який, Тьома? Ану, згадуй.
А, фиолетовый.
Молодець. У, фіоле... у с- веселці фіолетовий колір.
Давай, давай, давай.
Отже, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий.
Давай. Не надо широко.
Тьомочка, скільки ж кольорів у веселці?
Так.
Семь.
Сім, правильно. Дітки, хто вже намалював веселку, подивіться, можна намалювати галявинку з квітами.
Третій колір.
Внизу малюємо галявину. Тьомка побачив?
Да, бачу.
Тільки ти, Тьомочка, див- дивися, бери менше водички, а більше фарби, щоб яскравіше було.
Придержуй. Отак. Ось, ось, давай, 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 веди далі.
Мілаша, виходить в тебе, Міланочка?
Так.
Да.
Добре, молодець.
Давай, макни ще раз.
Машенька, в тебе виходить?
Да.
Так.
Тепер що, що? Зелене, так? У нас вже зелене.
Угу.
Так, а, ось.
І на галявині, дітки, можна намалювати будь-які квіти.
Кісточку.
Це можуть бути і ромашки, і тюльпани, і навіть кульбабки Мілана називала нам жовтого кольору.
Тобто, які вам хочеться, які ви знаєте, да? Літні квіти.
Так, ось хай буде.
Давай, давай, так, зелений, давай.
Прикрасити свою галявинку.
Ти держи лист.
У нас же ж літо з вами, да, діти? Гарна пора року, коли багато квітів.
Придержи лист.
Зараз і я домалюю.
Так.
Навіть над веселкою можна намалювати сонечко або хмаринки.
Ти ж жовтий давай. Що ж ти так делаєш? Жовтий не надо показувати. І все. Щас би
Тьом, виходить в тебе?
Да.
Добре. Ульяночка, як твої справи?
Нормально.
Дуже добре. Тільки ми тебе не бачимо. Ми бачимо, яка, які гарні шпалери в тебе у вас в кімнаті.
Ульяна нам покаже вже, коли буде готова.
Так, так, квіти м,
А, Ульяна?
И
які гарні.
Пить, подивися, что мы сделали. Я Витю зову, своего брата.
А, Вітя тебе вдома?
Да, это мой брат там.
Я знаю. Добре, малюй квіточки, Тьом.
Мгм. Давай, кісточку.
А, да.
Домальовуй, завершуй вже свій домальовку.
Домальовуй свій малюночок.
У нас е,
Блакитний.
блакитний. Давай блакитний.
Так, блакитний, синій, потім фіолетовий колір у веселці.
Фіолетовий, що синій, красний чи що?
Діти, а на що ще веселка схожа?
Мілан, руками не розмазуй. Ну,
Широку дорогу, да, також десь чимсь.
А міст такий, так, через...
На місток, да. Або як...
А ви звертаєте увагу, коли після дощика веселка? Я пам'ятаю, ми дуже радісно с- е, да, сприймали це, що дуже в- іноді було видно веселку.
Бачили, коли...
А один раз колись ми навіть дві веселки бачили.
Так, дуже гарне явище, да, дітки, природи таке.
Дуже цікаво, дійсно.
Бачите, діти, природа наче художник, сама малює. Так гарно.
Скільки кольорів у природі, да? Подивіться, на цьому тижні ми з вами дуже багато кольорів називали і дуже багато відтінків цих кольорів були.
Кілоками там.
Діти, а ви ж нам говорили, сьогодні скажете, який у кого найулюбленіший колір. А ну.
А вони, мабуть, одяг ми повинні були дізнатися, да?
Ага.
Здогадатися, в кого який колір одягнутий, так? Ну, мабуть, він самий найулюбленіший.
У нас з вами що?
У меня только
Чорний?
Фиолетовый
мой любимый. У меня
и черный.
А
Так,
У Тьоми
давайте...
зелений.
фіолетовий і чорний самий улюблений. Міланочка, в тебе який колір?
У меня самый любимый черный, розовый и фиолетовый.
Розовий.
Добре, Тьомочка.
Ага.
Колір.
Тепер послухай.
Любимий.
Міланка, а в тебе який колір? Улюблений.
Мілан.
Який більше подобається тобі колір?
Я там спрошу.
Мій улюблений жовтий і синій.
М.
Добре. Ка- Ульянка, в тебе який?
У мене, у мене білий, е, розовий
Да.
Угу.
і е, світло-жовтий.
Дуже добре.
Угу.
І Машенька, в тебе які к- кольори улюблені?
Ого. О,
Я-
Розовий фіолет.
Добре, у вас, Юлія Олександрівна?
красний.
Чорний та білий.
М, Ні, мені подобається і блакитний, і зелений колір. Чорний дійсно так. Отже, дітки, можна спускати?
Да.
Так, спускаємо, бо в нас уже час. Подивіться, ось такий малюночок у мене вийшов. Добре. Дітки, а ви, будь ласка, домальовуйте свої малюночки, свої галявини з квітами та з веселкою яскравою і чекаємо на ваші фотографії.
Красний.
І на цьому е, сьогодні, отже, на цьому закінчується наш різнокольоровий веселковий тиждень.
Там
Дякую.
Вам сподобався, дітки, наш тиждень?
Да.
Да.
Так.
І нам сподобалось. Дякую, що готувалися, так?
Подобалося, що кожного дня ви були такі молодці, що готували одяг, завжди підбирали певного кольору одяг певного дня, да? І готували предмети якісь. І подивіться, скільки багато е, с- роботи ми з вами на цьому тижні робили. І малювали, да? І робили конструювання, да? І вгадували, які кольори. Отже, дітки, на сьогодні все. Дякуємо вам. Гарних вам вихідних.
До побачення.
До побачення, Тьома.
До побачення.
Чекаємо на ваші малюнки. До побачення.